Сергію, вітаю тебе і щиро вдячна тобі, що ти погодився за, на нашу розмову за кавою. Тож, будемо відвертими, ми з тобою зазвичай спілкуємось на ти, тож я пропоную перейти на ти, так, щоб було зручно обидвом.
Так. Обидвом, правильно.
Е, Сергій, скажи мені, будь ласка, перш за все, твій тато є декан факультету історії.
Так.
Ти є доцентом, ти є доктором наук, так?
Так.
Скажи, будь ласка, навіщо тобі здалась тоді політика?
Коли я став працювати в університеті, це я зразу після закінчення університету магістратури я пішов в аспірантуру. Це справді дуже мені подобалося і дуже це любив, і паралельно я займався так само політикою. Якщо так вглубитися в мої, мою біографію, то ще початку університету, коли була помаранчева революція, це була складова того, що я один із тих, хто, хто по студентській лінії працював на те, щоб студенти виходили на Майдан. І при тому так само батько тоді був деканом, так само ще, і це, уявляєте, часи Януковича, часи Кучми, коли Янукович мав стати президентом, нібито, і вони ж це було дуже ризиковано для всіх. І всі казали, син декана таке собі дозволяє. Там чуть не розказували, що десь там скоро і тато попалиться за те, що син там такий активний. Ну, політика завжди була зі мною, і тоді це стартувало. Потім я був в молодіжці нашої України, керівником молодіжки нашої України, депутатом обласної ради, відповідно, був обраний по квоті саме молодіжного напрямку.
Ну, але, знаєш, так здається, от доктор наук, і от знаючи тебе, ти вічно жартуєш, вічно от якісь пригоди в тебе.
Так.
Ну, взагалі, явно не доктор наук.
Я колись працював в, в Яському університеті по гранту, і там я побачив, що викладачі не всі такі, як кажеться, такі монументальні. Так? Оце е, принцип того, що викладач або доктор наук має бути таким, е, як пам'ятник, знаєте, там так само це не працює. І багато, от на, у нас там був обмін між різними вузами, викладачами, приїжджали, ми прекрасно сиділи в компанії, жартували, обмінювалися жартами.
Це, це ти здаєшся ближчим до студентів тоді, чи як це впливає?
І, ну, дивіться, тут є двояка історія, так? Я завжди з студентами був, хотів бути не як якийсь там наглядач, а більше як партнер, який дає їм якусь інформацію, яка потім буде їм корисна в житті. Але тут є два, дві історії, тому що у нас ще є такий Старі такі напрацювання ще радянського часу, коли е, дехто може це сприймати як легковажність і якусь таку, типу, ну, але як викладач я був дуже жорсткий в плані того. Я завжди вимагав, е, повір мені, спитайся тих, хто в мене, мене отрим...
Мало вірю в це.
здавали екзамени, то вони е, дуже довго, ті, хто не хотіли вчитися, дуже довго до мене ходили на перездачу. І я дуже цього, це був принципово, що перездача, поки людина не вивчить, то вона не, не, не здасть екзамен.
Тобі не шкода було?
Е, ні. Не шкода, тому що я не то, що шкодувати людину, яка не хоче вчитися, ставити їй оцінку мінімальну, то все, ні, ні в якому разі.
Ти чекав на вдячність якусь, можливо, пакетик?
Просто питання того, що розумів, що якщо я поставлю оцінку мінімальну, це, це буде далі, що це не треба вчити. А так хоча б щось мінімальне вивчу, розкажи мені. Ну, мені було о, образливо, коли, наприклад, людину питається День Незалежності, а він не знає це. Ну, яка, яка оцінка може бути людині на історичному факультеті, яка не знає Дня Незалежності, наприклад, так? Або там Дня Конституції, навіть такі були.
Навіть такі були студенти?
І тому тут питання стосовно, ну, не вимагалося якісь там ультразнання, але хоча б елементарно. Він ж потім піде до, до, до учнів, так, і учням буде розказувати щось, а не знає, що розказувати. І тому це є потім загальна складова.
Дивись, окей, навчай студентів, ну круто, кльово, робиш таку прекрасну справу. Наша політика, наша обласна рада. Ти тричі балотувався до обласної ради.
Тричі, так. Да. Двічі проходив, так.
Тричі, да, двічі пройшов, один раз ні, ми зараз про це поговоримо, про той рік.
Да. Да.
Але ну навіщо? Чому обласна рада? Навіщо тобі цього?
Е, бо я вважав, що, е, ну, у мене такий принцип, якщо ви не займаєтеся політикою, то політика займається вами. Е, цей принцип я завжди використовував і завжди вважаю, що він справді впливає на все. Тому коли хто каже, яка різниця, політика поза законом, поза якось там мистецтво, поза політикою, якісь там інші такі видумані речі, які, що нібито відійти від, від політики, я на вибори не йду, бо тому що від мене нічого не вирішується. Це все результат того, що потім вами це використається. Там. І, відповідно, я вважав, що я маю бути в процесі е, прийняття рішень, а не то, щоб хтось за мене приймав рішення, чи це в місті, чи це в області, чи це в Україні. Тому я завжди...
А чому, власне, обласна тоді рада? Зазвичай всі починають з міської, давай чесно, з низів.
А, бо... Е, ні, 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 не завжди, не завжди це. Mm-hmm. З обласної я чого? Бо тому що я е, став керівником молодіжки нашої України, обласної саме, так? І я працював як з містом, так і з районними центрами тоді, з селами там, де получалося. І, відповідно, це був такий рівень так само обласний, ну, типу, як керівник всієї області, так, це все питання. І тому обласна рада. Вже так по, по традиції далі продовжував е, якраз по обласній раді, я вже так розумів, як вона функціонує, що які там е, речі, як працює.
Ти вже там як свій, да, за стільки років?
Ну, вже, ну, там є, є, є такі, які по шість разів були депутатами, то я ще в них так само вчуся, знаєте, але, в принципі, я вже розумію ці речі. Ну, я зараз керівник фракції, тому, відповідно, це, тобто, так само, знаєш, як показання того, що є довіра, довіра моєї фракції до мене, що мене підтримали, що мене на керівника фракції було.
Окей, не питання, займаєшся обласною радою. Слухай, навіщо тоді секретар виконкому?
Секретар виконкому це вже було новий виклик, тому що обласна рада це є на громадських засадах. А секретар виконкому це...
Ти хотів заробити?
Е, ні, я хотів, е, дивіться, е, обласна рада, е, воно як представницький орган, вони приймають рішення які подається там вже напрацьовування і так далі, і в інтегрованість в прийнятті рішення є досить поверхнева. Да, ти можеш там дуже глибоко втілитися, але тоді ти маєш бути повністю в процесі. І тоді я розумів, що якраз бути в процесі, це треба бути безпосередньо в виконавчих органах влади. От якраз секретар виконкому – це якраз представник того, що якийсь виконавчих, і я розумів, виключно так.
Тобто це було цілком продумане рішення, ти зразу туди мітив на секретарство.
Ні, не туди мітив. Я е, взагалі розумів, що я хочу йти до якогось таких речей, коли е, безпосередньо приймаються рішення і вони впливають на якийсь, ну, певний рівень якихось напрямків, да.
Слухай, окей, вплив, добре. Ну давай чесно, це так само і прибуток певний.
Так. Ні.
Десь там, там прішали, ну, типу...
Ні. А в смислі, ліве питання, да? Не наша історія.
Да? Давай чесно, ну, обласна рада, ти там взагалі нічого не зробиш, ти там не один вирішуєш.
Не наша історія.
Тут ти секретар виконкому. В тебе є, ну, да, да.
Певні повноваження є, досить таки, досить таки немалі, але це не та історія, на жаль. Чи на краще, чи на щастя. На жаль, чи на щастя, виконком має ті функції, але вони більш практичні, так? І це не є, наприклад, якісь рухати потоками. Так? Як, наприклад, тут міська рада в цьому плані більше є питання, тому що вони там і бюджет затверджують і так далі. Так само обласна рада затверджувала бюджет, допоки військовий стан, бо зараз військовий стан трошки інша історія, коли вже е, голова адміністрації е, своїм розпорядженням може там по бюджету ті, ті всі приймати рішення. Е, от, е, тому така. Але тут є більш практичні речі, на які ти впливаєш, які ти потім бачиш результат. Так, навіть, ну, по багатьох напрямках ти можеш дивитися.
Ти одразу був рука об руку з Романом Васильовичем? Тобто ти знав, що тобі буде комфортно з ним працювати?
Ні. Я, ну, дивіться, я з ним був знайомий, тому що ми з ним були в обласній раді першого, коли раз перший раз був в обласній раді, він так само був тоді в обласній раді, ну ми так відносно були знайомі. Е, потім ми ближче познайомилися, коли вже була виборча кампанія якраз мерська. Так? І ми з ним спілкувалися, коли він формував команду, е, так само запрошував до команди, він сказав, що в мене є своя команда Європейської солідарності, якою ми працюємо, і ми лишаємося.
А потім ти думав, що якраз секретарство буде з ним окей, да?
То що... Е, не то, що ми, це не то, що було тільки моє рішення, це було спільне рішення, тобто у нас є ціла команда, у нас і, і ну, Михайло Павлюк є, і Сергій Бостон, і Максимюк Василь.
Та, але багато чого залежить так само і від думки Романа Васильовича, правильно, вже на той час, коли він був мером?
Ні.
Тобто він так само ж якось коригує, хто буде де сидіти, давай відверто.
Е, коли на рахунок було оцих посад, питання і так далі, чи я йду, не йду і так далі, у нас було питання те, що було, нам запропоновано було про те, що ми, він бачить від нашої команди представника на секретаря виконкому. Так? І тоді вже було якраз таким колегіальним рішенням вирішено про те, що це буде мені делеговано це, це право там, чи честь піти якраз в виконавчу гілку і, відповідно, вести цей Тяжкий напрямок виконавчого комітету секретаря і цим питанням займатися. Тому воно все було таким чином. Не то, що я захотів, я хочу тільки виконком, давайте ми туди. Ні, це все. Я більше, більше того кажу, я більш, я виконком розглядав, я дивився на них, але для мене було от трохи страшно це питання. Але коли мені поставили рубу, або йдеш, або не йдеш, і тут вже питань немає, то я, ну, махнув головою, окей, треба, треба пробувати, і треба це, це, це робити, тому що це дається, ну, шанс, можливість як реалізуватися себе, так реалізувати ті ідеї, думки в місті, щоб вони були справді десь втілені в місті.
Зараз дуже банальне питання. Твоє ставлення до Януковича, до Ригів і так далі.
До Януковича, до Ригів дуже погане ставлення, тому що всі періоди, коли я е, був е, в обласній раді, в політиці е, до Революції Гідності, я весь час був до них в опозиції і максимально їх гнобив. Але, більше того, е, була спроба мене е, включити в е, партію регіонів, коли тоді всі бігли туди, бо тому що це були, це був одинадцятий рік.
Який це рік був?
одинадцятий рік, коли мене спробували реально, там дуже на мене тиск чинився, проти...
Скажи, будь ласка, як ти опинився взагалі в команді з Тігіпком? Хто такий Тігіпко, ми знаємо прекрасно.
Був, да. Да, да.
Це технічний кандидат Януковича був на той час. Як ти там опинився?
Ну, я, чесно кажучи, тоді е, я розумів, що якраз він є третьою силою більше. Тому що я не сприймав Юлію Тимошенко взагалі, в принципі, тому що вона аферистка і людина, яка призвела до того, що ідея помаранчевої революції.
Сереж, ну чесно, ти мав бачити, що це за людина.
Я ще скажу, дивись, я з ним, я з ним спілкувався так само.
Як ти там опинився?
Е, я, от, от тоді, коли це була ситуація, я просто, ну, я займаюся соціологією, я знаю, що таке соціологія, я бачив реально результат про те, що була запит на третю, на третю силу. Так? І був Янукович і Тимошенко, тоді було це беззаперечні лідери, які на той час йшли, і я розумів, що, що Янукович це не підходить взагалі, бо це чисто проросійське, Тимошенко аферистка, яка всі ідеї помаранчевої революції просто на, на, на ніц збила. Ющенко розумів, на той час вже в нього шансів, на жаль, не було. Я бачив це, це питання або Яценюк, або е, Тігіпко. Е, тоді так вийшла ситуація, що команда, яка формувалася Тігіпко, зокрема Віталій Темирівський, е, це мій е, товариш дитинства, ну, дитинства, студентських років, ми разом виросли, і ми так е, поспілкувалися, вирішили це якраз долучити до цього питання, як до третьої сили справді це питання. Те, що він був якийсь там е, чиєсь там третьої сили.
Ну, ти розумів, що ці голоса, вони врешті підуть або до Тимошенко, або до Януковича.
Ні.
Тобто або туди, або туди.
Отак логічно. Ну, я, я взагалі...
А чому не залишитись осторонь тоді взагалі цього?
Я думав, я думав, думав взагалі, що це буде історія, що він таки зможе зайти в другий тур, що ми Тимошенко таки е, е, обійдемо.
Ти вірив в це?
Да, я це вірив в це.
Ну, окей, але все одно.
Я розумів, що, що Януковича ми не, ми не, в першому турі не, не обіграємо, але реально вірив, що ми могли би з, з Тимошенко потягатися.
Угу. І що тоді сталося з цими зв'язками, з твоєю діяльністю взагалі в цій партії?
Е, коли почалася ситуація, коли Тігіпко пішов в уряд, непонятно яким віце-прем'єром, а потім почалося е, дрейфування в сторону партії регіонів, я припинив будь-яку діяльність в цьому плані.
Ну, ти якраз в десятому, ти якраз і не пройшов на тих виборах, наскільки я пам'ятаю.
Дивіться, на десятому був по, по списках, це була така Та, та партія взагалі не пройшла.
В шостому ти прийшов, в десятому ні.
Так. Тоді не прийшов, і в чотирнадцятому так само не прийшов, але тоді я виграв вибори, але, але не прийшов. Тоді була така класна система. Я виграв вибори, не прийшов, а хто зайняв друге місце, той прийшов.
Стало обідно. І ти тут взяв реванш уже все, все разом, і секретарство, і все.
Ні, обід, обідно, обід, обідно ні. Обідно ні, бо тому що яка була та обласна рада, то, можливо, і слава Богу, що не прийшов. Ну, майже в чотирнадцятому році до, до двадцятого року обласна рада була така собі.
Ага. Сьогоднішня обласна рада.
п'ятнадцятого, точніше.
Скажи, будь ласка, як ти голосував за обрання голови обласної ради?
Так, я голосував за Олексія Бойка.
Окей.
Я підтримав його.
А знову ж таки, ми вертаємося до теми, як ти ставишся до команди Ригів?
Ну, дивися, команда Ригів в, в якому плані?
Ти ж розумієш, до чого я питаю?
Чи він був членом партії регіонів? Він не був членом партії регіонів. Він в команді е, Сокирянських.
А в районній, в районній раді е, ця людина була від партії регіонів.
Е, в Сокирянській? В якому скликанні?
Це був, здається, десятий-п'ятнадцятий рік тоді.
десятий-п'ятнадцятий рік.
Да.
Коли був Козак тоді, да? Ну, можливо, я не, не готовий сказати.
Тобто це був очевидна, це була очевидна людина з партії регіонів.
Дивіться, дивіться, е, варіант був, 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 був такий: е, або Жаровський, або Бойко.
Як ти зараз підтримуєш її?
Так? Два варіанти. Е, Жаровський – це від партії...
Я розумію, що Зеленський тобі взагалі не підходить. Ну, знову ж таки, Сережа, ми впираємося в такі речі, ну, типу, Янукович ні-ні-ні не підходить.
Так.
В ітогі ми бачимо, ну, якби зв'язки, да, з партією Януковича.
Так.
І тут людина Зеленський, ну,
Ну, от я зараз це перевірю, бо я, я не знав про цю ситуацію на рахунок, що він був в районній раді від партії.
ти не вивчав біографію людини, про, за яку ти голосуєш?
А я вивчав його саме, саме як на адміністраціях, як він працював. Оце я, я добре це вивчив, що які в нього були позиції, де він стояв, чим він відповідав, які були результати, оце я бачу. Адміністрація в обласній, так само і в районній, коли в Сокирянах він був. Да, це так само було для мене не, нелегке рішення, тому, але я кажу, серед них двох два відсотки було переваги на, на, на стороні Бойка. Все. Це не було, що однозначно. Так, тому що і не Бойко, не цей. Хоча зараз по, по роботі я дивлюся, що, в принципі, Бойко непогано справляється. І я впевнений, що якби був Жаровський, була зовсім інша історія. Я не думаю, що була б хороша історія.
Хорошо, ти друзів маєш, які все-таки підтримують або підтримували, очевидно, да, партію регіонів? От, власне, друзів, компанії, в якій ти можеш сидіти, так, щоб були люди, які підтримують.
Ну, та, от Віталій Темирівський, той самий, який був, він тоді, ми коли з ним розійшли, сказали, я пішов е, з цієї історії, кажу, все, я, коли йдуть в партію регіонів, тоді почався на мене тиск, тому що його тоді е, інтегрували в партію регіонів, він став заступником голови адміністрації, мені там при всіх і там і обіцяли посади і так далі. Я сказав, ні, ця історія для мене е, партія регіонів ні в якому разі. Хоча мені, повірте, такі плюшки пропонували, що там дуже золоті.
І ти відмовився.
Золоті, я відмовився, і слава Богу, що відмовився.
Тут більші плюшки зараз випали.
Ні, ні, повір, о, повір, що ні. От там плюшки були такі, що золоті, що... Ну тоді Янукович міг це У них система працювала з залучення кадрів і переконати кадрів, щоб вони були з ним. При тому, що люди, які справді нутром не переварювали партію регіонів, але на них так могли вплинути, що вони справді ставали.
Ну ти якось дивно їх не переварюєш так, що ти потім опиняєшся десь коло них.
Ну, я коло них, дивіться, з партії регіонів я не був ніколи і ніколи не був в них. Так, я був, ще раз кажу, оця історія була, ну, дивіться, ну, Тігіпка, так, я був справді, я з ним працював, я реально вірю, що він третя сила, яка може перемогти Тимошенко в першому турі, а в другому турі, як третя сила і більш цікавий об'єкт, переможе Януковича.
Я був збоку, попри них ходив.
У мене така була думка, справді, на виборах президентських. Але коли побачив ці всі урядові речі, тоді я відмовився від всіх складових, які стосувалися партії регіонів.
Скажи, будь ласка, як взагалі на тебе в житті впливає твій депутатський мандат, зрештою, твоя посада секретаря? Ну, от просто кожен день в сім'ї, з друзями, не знаю, це якось впливає потім на тебе, на твою поведінку?
А, дивіться, не впливає, тому що я як, такий, як і є, як, як ти правильно кажеш, і веселий, і можу пожартувати, і справді це, це моє. І якщо треба працювати, я і на городі працюю, і мені корона не падає, і я сапати вмію. У мене мама дуже любить город, і мене до цього прилаштовує. І я так само можу це робити. Хоча, знову ж таки, там, здавалося б, купити картоплю там на базарі це дешевше, але я так само сажаю картоплю, сажаю помідори, помідори і огірки.
А, знаю, до кого звертатись на зиму.
Так що, і якщо ви можете бачити в Фейсбуці, я часто виставляю, як я закриваю там чи огірки, чи, чи сік роблю томатний, сам особисто.
Прекрасно. Які в мене добрі зв'язки, бачиш?
Да. Так, я, тобто це, це те, що справді є. Да, тобто не, не є якоюсь зіркою, що в мене якоїсь зірки немає, що от все, я тут став секретарем виконкому, я всіх забув.
А ти розумієш, що це з другого боку, це все-таки має тебе якось обмежувати в твоїй поведінці? Давай розглянемо зараз ситуацію в горах.
В горах, да. Ну, я розумію, що де, де десь якісь такі речі є, що, що мають.
Да. Що це було? Поясни, будь ласка.
Це був, ну, традиційно, при тому, що ми дуже часто, це було в плані того, що ми завжди машини, які беремо високопрохідні, мається на увазі, не буси, не оті паркетники, а саме високопрохідні машини, ми їх перевіряємо, тестуємо на гірській пересічній місцевості, тому що у нас була така одна історія, ми коли везли один джип, по трасі він себе гарно показував, тобто, ну, все нормально, по таких дорогах нормально їздить і так далі. Тільки поїхав на передову, розвалився, просто розвалилося ходова.
Сереж, ну надто весела перевірка. Давай чесно, всі соцмережі гудять, весь тік-ток гудить, секретар виконкому на машинах.
Дивіться, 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 дивіться. Я не, я не, да, ну правильно, дивіться, ми їхали справді по цих горах, ну, тобто я не, навіть коли це показували, я, е, між іншим, небагато журналістів е, до мене подзвонили спитатися, чи мій коментар. Всі викинули цю інформацію, ну, спиталися, де це тільки молодий буковинець і все.
Чому? Я тут тебе зверталась за коментарем, да.
Ну, ти, ну, ну, да, да, да. Е, от, тобто коментарів було, тобто мене, мою думку, чи там мою позицію, мало хто це. Е, справді це було, і один, о, ми завжди це їздили, завжди тестували, хлопці не раз це все було. Е, десь зі мною було, десь вони самі це тестували. Цього разу були зі мною, і справді ми там були на горі, і там е, одного із хлопців там товариш має колибу. Та ми там не сиділи справді.
І все, отака культурна була програма. Після того було...
Дуже культурно, ми бачили по відео.
Да, хлопці весело було, проводили цей час, да. Ну, ми там ночували, потім звідти вечір, ранком вже звідти спускалися з гір вже все.
Сереж, ну ти розумієш, що ти десь мав проконтролювати, можливо, навіть просто от як друг, да, сказати, ребят, давайте ви знімаєте відео без мене.
Дивіться, я тобі скажу, ці хлопці, які, е, от, кажу, група, група блогерів, так, в мене їх є п'ять чоловік, які м, максимально ефективно використовують свій інформаційний ресурс у вигляді своєї сторінки, там, Інстаграм чи Тікток, чи інших, там, там Twitch і так далі. Е, але вони, у них зовсім інший світ. Наприклад, коли хлопець зібрав вісім з половиною мільйонів за п'ять годин, то преса міста Чернівців навіть не знала, що це за людина і як він зміг це зробити. Преса міста навіть не висвітлила цю інформацію, вся Україна висвітлила цю інформацію. Основні ресурсні медіа показали всі. В наших Чернівцях наші, наші журналісти не показали. Тобто це трошки інший світ. Люди реально, люди зовсім от, от, від нашого політичного. Тобто я коли з ним познайомився, я просто не розумів, що це, що там відбувається, але бачив їхню ефективність. Так? Я розумів, що, що треба ця ефективність має мати якийсь хороший справді результат, бо тому що вони побачили, що я допомагаю, що я купив першу машину колись за свої кошти, першу ел двісті я купив. Е, купили ми були тепловізори, потім були допомога різні там продукти і так далі. Ми перше відвозили перше в Київ, а потім відвозили вже Миколаївський напрямок наші вісімдесятці.
Дивись, ти допомагаєш тут, а ти розумієш, ти зараз підставляв де в чому Романа Васильовича, тобто його якусь репутацію. Ти розумів це?
Дивіться, це репутація моя. Тобто ми, він мер, я секретар виконкому, ми є політичними посадами, так, тобто кожен має якісь свої речі. Ясно, що йому там скидали, він мені потім дзвонить, каже: Сергій, та вже удаліть то відео своє з того свого каналу. Каже, Роман Васильович, це не ми ставили, <laughs> це проти нас поставили. Каже, да, а, це таке, бо мені кидають, я думав, що це хтось твоїх хлопців виставив, це питання. Каже, ні, це була історія проти мене. Гарно зорганізована, ми іншим тікток канал, який після цього перестав існувати. Тобто власник цього тікток каналу чогось більше не працює, щось, чогось більше не вставляє інших відео. Отак на цьому закінчилося, знаєте. Він собі розкрутився. Але історія так.
От завдяки тобі.
Те, що, те, що деколи треба тримати себе, кажеться, в руці, в руках, ну, згоден, так. Але я такий, як є, і за це багато хто мене любить, багато хто зі мною, ну, тобто навіть в міській раді, коли працювати, коли це багато хто до мене, до мене радиться, тому що зі мною можна порадитися.
Ну і хайп ти теж любиш.
Е, не без того. Ну, це об'єктивна річ, ну, да, буває така річ. Ну, то, що хайп, то був, був поганий хайп, знаєте, бо реально в мене, якщо перший день я ще...
Але чорний піар – це теж піар.
Да, тому що, наприклад, багато людей, яких, які ніколи мене не знали, маю на увазі вік там молодий, середній вік, які дивляться TikTok і так далі, вони вже мене почали впізнавати. О, це, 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 о, це цей секретар, да, це от. Я кажу, це не з такої, я там кажу, так, ні, я так, <laughs> Але справді було, тобто воно десь впізнаваність мені здало, але я не, не, не хочу такої впізнаваності.
Да, це я. <laughs>
Тобто я хочу якимись хорошими речами. На жаль, хороші речі тяжче пропресовуються і в мережах, і в пресі, і взагалі. Ну, тобто, сам розумієш, на, я просто дивлюся, деколи хтось привезе там, умовно, там три ящика харчів, їх всі, всі преса показує, хтось привозить вісімнадцять машин, і жоден журналіст не прийде познімати. Ну, тобто це чисто на, на таку історію, знаєш. Це.
Сереж, я тобі дуже вдячна за нашу розмову, вдячна, що ти погодився.
Що все?
Так, ми вже з тобою поговорили.
Я хочу, я таки роздухарився, я хотів ще щось.
Ми зараз продовжимо нашу розмову. Сереж, я тобі направду щиро вдячна і сподіваюся, що ти будеш приходити до нас ще не раз.
Дякую. Дякую. Обов'язково. Обов'язково прийду до вас.
Дуже дякую.
Запрошуйте, буду, мені подобається спілкуватися.
Запрошую.